Ну, Олька от уїхала у нас. <laughs> Вийшла замуж і пішла собі в Одесу.
У селі Оріховиця, що входить до складу Оноківської громади, вже багато років працює місцевий клуб – осередок культурного життя та розвитку молоді. Тут проходять заняття у різноманітних гуртках, де можуть займатися не лише місцеві діти, а й школярі з сусідніх сіл громади.
Я люблю свій край, повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини.
Для багатьох родин це місце стало другим домом, де діти не лише навчаються новому, а й знаходять друзів, реалізують свої таланти та творять маленькі перемоги.
Кожного дня у нас є різні гуртки. Наприклад, так як у нас є діюча бібліотека, у нас ми з дітьми кожного літа започатковане таке, у нас є бібліошкола, де ми читаємо літературу, яку задали дітям на літо. У нас є народний вокальний ансамбль «Оріховчанка». У нас є 9 учасниць. Ми активно також займаємось. У нас є дитячий вокальний ансамбль «Веселка», це новостворений цього року. Зараз у нас розпочав роботу наш хореографічний колектив. У нас є драматичний гурток, у нас є гурток читання, у нас є гурточок «Творча майстерня», де ми робимо різні поробки і також ми ж куховаримо. І нам для цього потрібна вода. І зараз ми дуже-дуже раді, що у нас буде така змога ще більш займатися цією справою.
Будівля клубу зберігалася у доволі хорошому стані, проте з часом виникла потреба в оновленні окремих елементів, щоб забезпечити відвідувачам комфортні та сучасні умови.
Розпочалися нещодавно роботи з реконструкції клубу села Оріховиця. Це село є досить таким дуже гармонійним, красивим, гарним для нашої громади. І так історично склалося, що культура у селі досить на високому рівні. Однак під час обстеження нами клубу виявилося, що у кожному селі є клуб, однак саме у селі Оріховиці в клубі немає комунікацій. Він, здається, з однієї сторони гарний, затишний, але не було в ньому належно води, каналізації. Ну і, відповідно, це створювало дискомфорт для людей у 21 столітті.
Зокрема, було реалізовано низку важливих робіт.
Мені дуже приємно, що в моєму рідному селі проходить реконструкція клубу. У нас чудовий клуб, чудовий колектив. По роботі, ну, так як ви вже знаєте, ставиться сучасна очистка біотал для вбиральень, будуть замінені двері всі і будемо ставити по зовнішньому благоустрій, це буде нова плитка.
Будемо ставити і відвод води. Звичайно, відвод води, як дощових, так і, повторюсь, уже каналізація буде нова сучасна біотал.
Ці зміни стали можливими завдяки увазі та зусиллям керівництва Оноківської громади, яке послідовно працює над тим, щоб мешканці мали доступ до якісної інфраструктури, а діти – до сучасних умов для навчання та розвитку. Клуб в Оріховиці – символ того, що навіть у невеликому селі можна створювати простір, де громада відчуває турботу, а діти отримують можливість зростати у безпечному, комфортному та натхненному середовищі.
Ну, Олька от уїхала у нас. <laughs> Вийшла замуж і пішла собі в Одесу.
На прилавках Мукачівського зеленого ринку знову красуються кавуни, головні літні зірки серед ягід та фруктів. Соковиті, смугасті й солодкі, вони одразу привертають увагу покупців. Цьогоріч ціна на кавуни стартує від 25 гривень за кілограм. Продавці розповідають, що перші завезені переважно з нашого рідного Закарпаття.
І з минулим роком ціна, я думаю, стабілізувалася, нормальна ціна. 20 гривень в прошлому році ми торгували, тепер 20 гривень кавун. Ціна нормальна. Із усіх фруктів це найприємлема ціна. Кавун дуже хороший, наш, закарпатський, бо дуже багато закарпатського кавуна. І в Заріччю, і в Давидкові, і в Лучках, і в Ключарках, везде, везде наших гарбузів насадили повно-повно. Так що їжте, смакуйте наші закарпатські кавуни.
Та щоб обрати справді смачний кавун, продавець пан Ігор розповів детально, як правильно вибрати баштанні.
Я давно продаю арбузы, я выбираю по звуку арбуз всегда.
Який повинен
Но она, если мне не нравится, значит, она внутри пустая бывает.
А ось скажіть нам, будь ласка, порівняно з минулим роком, чи змінилися зараз ціни?
Ну, как сказать, да, в прошлом году дешевле было. В этом году пока дороже. Ну, думаю, что упадет цена.
Яка зараз вартість на кавун?
20-25 гривен.
В свою чергу місцеві жителі діляться своїми враженнями від кавуна та розповідають, як вони ретельно вибирають кавуни. Кажуть, справа серйозна, бо вдалий кавун – це не лише смак, а й настрій.
Та чи купляли цього сезону вже кавун і як він вам на смак?
Купляли, ну, у нас там нормально.
На вашу думку, як обрати правильний кавун? Які ваші, можливо, методи?
Ну, я не знаю, я не дуже вмію. По звукові. Постукати, якщо зелений, то не буде такого.
Син купляв.
І як він вам?
Дуже солодкий. Казав, що наш закарпатський, ну де в нас Закарпатті не знав, де його вирощував.
Купувала.
Як вам він на смак?
Нормальний.
Що ви обираєте? Привізний чи все ж таки наш закарпатський?
Наш закарпатський.
На ринку також продавці додають, що ціни можуть трохи знижуватися ближче до вересня, коли кавуни масово достигають і надходять з різних регіонів України. А поки що кавун у Мукачеві – це справжній символ серпня, прохолода у спеку і незмінна традиція літа.
На локомотиві доправляв чоловіків до прикордоння. Поліція Виноградова затримала залізничника за переправлення призовників до Румунії. Співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції спільно з співробітниками 27-го прикордонного загону та Служби безпеки України викрили черговий канал незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. У ході реалізації оперативної інформації правоохоронці з'ясували, що до його функціонування причетний 33-річний мешканець села Варяця Берегівського району, який працює помічником машиніста тепловоза локомотивного депо. Встановлено, що він підшукував чоловіків призивного та мобілізаційного віку і пропонував їм безперешкодну втечу з України, оцінивши свої послуги у 12 тисяч доларів. У ході контролю за вчиненням злочину правоохоронці затримали фігуранта на залізничних коліях у селі Рокосово Хустського району. Він саме супроводжував 18-річного мешканця міста Харків до прикордоння. Відомо, що зловмисник планував доставити клієнта локомотивом у максимальну близькість до кордону, звідки той гірською місцевістю мав втекти до Румунії. Зловмисника поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому слідче відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили про підозру. Досудове розслідування триває. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочину. За скоєне зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі. На Закарпатті в електроавтомобілі виявили холодну зброю. Військовослужбовці відділу прикордонної служби Тячів Мукачівського загону виявили арбалети із стрілами на одному з контрольних постів за 400 метрів від державного кордону. Прикордонний наряд зупинив електроавтомобіль. Під час поглибленої перевірки транспортного засобу у багажному відділенні прикордонники виявили арбалет, а також стріли до нього. Відповідні документи на зброю 23-річний водій, житель Закарпатської області, не надав, а під час опитування відповів, що просто забув відкласти її з авто. Відомості щодо виявлення ознак злочину внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження. Поліцейські затримали зловмисницю, яка переправляла військовозобов'язаних чоловіків у Берегівському районі. Закарпатські поліцейські затримали 26-річну жительку Мукачівщини за підозрою у переправленні військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Наразі проводяться заходи із встановлення спільників злочину. Співробітники Берегівського районного відділу поліції спільно з оперативниками управління міграційної поліції ГУНП в Закарпатській області заблокували чергову схему незаконного переправлення чоловіків через кордон, які підлягають мобілізації. За оперативними даними правоохоронців, до протиправної діяльності причетна 26-річна жителька Мукачівщини. Фігурантка організовувала їх транспортування в обхід офіційних пунктів пропуску. Незаконна втеча з країни коштувала для військовозобов'язаних від 6 до 7 тисяч доларів. Правопорушницю викрили на околиці населеного пункту Батьово саме у момент транспортування двох чоловіків до лінії держкордону. Її затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У фігурантки поліцейські вилучили грошові кошти, мобільний телефон та автомобіль марки «Шкода». За даним фактом, слідчі Берегівського районного відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. У справі тривають слідчі дії.
На Закарпатті поліція ліквідувала ще дві схеми незаконного переправлення осіб через кордон. Затримано чотирьох зловмисників. Перша схема діяла в Берегівському районі. Як встановили слідчі Мукачівського районного управління поліції, її організував 69-річний уродженець Закарпаття, який наразі проживає в Угорщині. До злочину він залучив подружжя місцевих мешканців віком 27 та 23 роки. За 11 тисяч доларів фігуранти пропонували військовозобов'язаним безперешкодний перетин кордону до Угорщини. Подружжя впіймали на гарячому у селі Косонь за 600 метрів від лінії кордону, коли вони перевозили клієнта у мікроавтобусі Volkswagen T4. Організатора затримали неподалік автовокзалу в Берегові після отримання грошей за трансфер. Другу схему викрили слідчі Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Її організував 20-річний мукачівець. Він за гроші пропонував військовозобов'язаним втечу до Словаччини в обхід пунктів пропуску. Фігурант проводив інструктаж і надавав онлайн-карту з маршрутом, що дозволило уникати прикордонних патрулів. Зловмисника затримали біля одного з торгових центрів в Мукачеві, також під час отримання грошей. У обох випадках з місця подій слідчі вилучили речові докази, гроші, мобільні телефони та транспортні засоби. Усіх чотирьох зловмисників поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі дії у справах тривають. Закарпатські митники викрили масштабне порушення прав інтелектуальної властивості, запобігання ввезенню на митну територію України контрафактної продукції та вживання заходів із сприяння захисту прав інтелектуальної властивості під час переміщення товарів через кордон – один із пріоритетних напрямків. Так днями закарпатські митники викрили, що задекларований вантаж з дитячими іграшками та аксесуарами містить ознаки контрафактного товару на відому торгівельну марку. Їх везли через українсько-словацький кордон у вантажівці на адресу волинського підприємця. Під час митного оформлення вантажу іграшки дитячі, брелки, чохли для телефонів та наушників. Загалом 16 тисяч 850 одиниць товарів китайського походження. Інспектори провели його певний огляд та виявили товари, які ввозили з можливим порушенням прав інтелектуальної власності. Невдовзі правовласник торгівельної марки, яка має міжнародну реєстрацію, повідомив, що зазначені товари є такими, що підозрюються у порушенні прав інтелектуальної властивості, та надав висновок, у якому зазначив, що за наданими митницею фотографіями товару для ідентифікації підтверджується порушенням прав інтелектуальної властивості на належні йому торгівельні марки і мають ознаки фальсифікованої та контрафакторної продукції. Відносно підприємця з Волинської області складено протокол про порушення митних правил. А от 7440 штук м'яких іграшок, 8120 штук брелків, 1140 штук силіконових чехлів та 150 штук чехлів для наушників, які переміщували на митну територію України з порушенням охоронювальних законом правил інтелектуальної властивості, вилучено. Попередня загальна вартість вилученого товару перевищує півмільйона гривень. Справу скерують до суду.